Всім привіт! Сьогодні я з вами Роман Майнкрафт. Я не хочу показувати своє обличчя, там моя сестра Софія десь там бігає. Ззаді мене моя подруга Софія Салюк. Вона теж не хоче показуватись. Тому зараз ми сьогодні займемо відео, як вона буде мене бити. Та Софія, не буду тебе знімати, будеш мене ззаді в жопу бити.
Ні.
Та добре. Сьогодні ми будемо просто розказувати вам, що навкруги цього всього. Отут решітка така. Софія, відійди. Тут вона щойно зайшла, вона не хоче показуватись. Я також собі купив, зараз покажу. В магазині отакі от цигарки. Софія, не буду тобі показувати. О, дивіться, вони солодкі дуже. Раджу купити. Такі от. Бачите? Ось вони. Вони такі смоктаючі, вони іграшкові. То їх не треба по-справжньому курити, не бійтеся. Отут такий в'їзд. Ви бачите? Там дівчата. Вон, бачите, вони йдуть. Бачите, он моя сестра йде. Тихо, щоб вони не почули. Добре. Ось тут в'їзд у паркінг. Дивіться. Давайте. Он вони, я зближив екран, їх дуже добре видно. Он її лице, он моєї подруги лице. І їх не дуже добре видно. Давайте підійдемо ближче.
Дивіться, яка в мене прикольна штучка, у вас такої нема.
Блін, змилися вони кудись. Давайте зараз їх знімемо. Хочете побачити їхнє лице? Давайте. Он одна! Її лице.
Ми з України.
Вибачте.